Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні у нас нове надходження Tesla Model S дві тисячі тринадцятого року. Батарея в нас на вісімдесят п'ять кіловат, на задньому приводі, на автоматичній коробці передач. Приїхала у нас зі Штатів у дві тисячі двадцять четвертому році та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас білий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, мультикермо, круїз-контроль, електронна приборна панель, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. На автомобілі встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Ось так виглядає назад. Електропривід багажного відділення. Ось. Воно доволі просторе. Задній ряд сидінь у гарному стані. Заявленого пробігу на автомобілі сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі Штатів.